Добрий день, шановні друзі. Чергове засідання нашої комісії з гуманітарних питань. На порядку денному у нас одне питання, але на даний момент у нас немає кворуму. Тому пропозиція буде тільки заслухати інформацію з даного питання, взяти до відома, а до голосування долучитися уже під час засідання сесії міської ради.
Мгм. Мгм.
Ну, не ставлю на голосування, тому що немає можливості, а питання порядку денного є одне: про надання згоди на зміну цільового призначення використання палива управління освіти, культури, спорту Кременецької міської ради і коротку інформацію Людмила Станько.
Мгм.
Прошу.
Значить, у нас зараз в кінці року виникла така ситуація, що в нас на ВОКу зберігалися талони ще на залишку були, які були ну, пальне, яке використовувалося на Колосівську школу, там дуже великий потужний генератор. І для того, щоб ті талони не заблокувалися до кінця року, то ми просимо зробити зміну цільового призначення і використати їх на потреби наших автобусів, нашого транспорту. Тому що зараз грудень місяць, ми от практично знов в нас є запит, веземо в понеділок наших дітей, героїв, які загинули, на виставу «Ляльковий театр». І так практично і ці діти внутрішньо переміщених осіб, завжди наші автобуси залучаються на такі потреби. Зараз от будуть їхати знов на автобус, потрібно паливо на Олімпіаду. Ну, от така ситуація. Тому таке прохання, щоб вони не згоріли, тобто не заблокувалися, верніше, щоб ми їх до кінця року використали за цільовим призначенням іншим.
Не на другий рік не перейдете паливо.
Ні.
Залишки.
Залишки можуть перейти.
А залишки маю на увазі.
Ну,
Але їм якось там компенсується те, що забереться.
кому їм?
Ну, Колосовій.
Звичайно, вони мають на сьогоднішній день повністю все забезпечено. В них проблем не буде.
Ну.
Вони просто навіть не мають, де його зараз, якби забрати все на Колосову, то там треба забезпечити відповідне його зберігання.
Ну, та лишилося 2 тижні навчання, ти вже нема що.
Розумієте? Так. Якусь бочку чи що. Ну, те, що вони могли собі, в них все є на сьогоднішній день.
Тобто, якщо вони десь там треба буде, то вони мають чим.
Так, тут це наші такі внутрішні господарські питання, які ми врегулюємо, проблем там не буде.
Ясно.
Така ситуація. Все.
Я думаю, що тут логічно, тому що якщо є потреба його використати для підвезення дітей, так, да, так.
Ні, ну це просто логічно. Нехай лучше будуть залишки пального самого, ніж мають заблокуватися талони.
Ну що, ми не голосуємо, шановні друзі, ми просто взяли до уваги, да, ситуацію, на сесії питання буде винесено, думаю, що там взагалі проблем голосування не буде.
Ну, але ви зрозуміли ситуацію, яку бачите.
Дякую, Людмила Василівна.
Дякую.